Не дозволяйте вашому діду, бабі і взагалі родичам годувати ваших дітей позаурочно, особливо солодощами і вуглеводами. То, що не вписується в ваш стандартний раціон. Маєте розуміти, що наші діди, прадіди – це люди, які пережили голод і ще багато інших катаклізмів. Тому ці люди будуть вашу дитину напихати по максимуму, а потім ця дитина виросте і буде мати проблеми зі здоров'ям, ожирінням. Тому, будь ласка, почуйте мене. Дід і баба так проявляють свою любов. Вони не вміють по-іншому. Нехай годують овочами, фруктами, м'ясом, але не купляйте солодощі, тому що дитина бере діда або бабу за ручку, веде в крамницю і вижимає все, що їй треба. І морозиво, і солодощі, і 150 кіндерів, і так далі. А потім пельмені, вареники і випічка. І потім що ми маємо? Проблеми з глобальним ожирінням. 1 мільярд людей на планеті вже має ожиріння, яке тягне за собою куча проблем. І воно формується з маличку, з молоду. Тому, будь ласка, почуйте мене як лікаря-педіатра, як терапевта, який працює і лікує ожиріння. Це величезна проблема. Тому, будь ласка, діда і бабу ми любимо, поважаємо, але донесіть цю інформацію, що ваші діти мають годуватися з вашої тарілки по ваших правилах. Окей?